Россия даже не вассал Китая. Россия — это просто сырьевой придаток для Китая. Для вассала будут создавать какие-то условия хорошие. Для вассала построят домик, построят заводик, еще там что-то. Китай не инвестирует в производственные мощности России вообще. Да, Китай отсылает в Россию параллельным импортом всякое, в том числе помогающее воевать и уничтожать население Украины. Но я всегда, опять же, здесь тоже стол поворачиваю и смотрю, а что Китай получает и что Россия теряет. А дело в том, что Россия теряет огромное количество золотовалютных резервов, потому что ни в каких юанях, ни в каких рублях, разумеется, расчеты не идут между Китаем и Россией. Китай криптовалютные свои биржи использует для расчетов с Россией, а биржи попадают под санкции. Китай бесится, но ничего не делает для того, чтобы поставить Европу на место. Это я восемнадцатый пакет санкций цитирую. И когда э, Китай, а он же главный выгодоприобретатель в этой войне, это тоже базовый тезис, э, важно понимать, никто не получает столько выгоды от этой войны России против Украины, как Китай. Почему? Потому что Китай и в краткосрочной перспективе просто доит Россию, России нет выходов сбыта своего сырья никаких, даже Индия уже прикрыла лавочку, а вот Китай все продолжает. Да, гораздо меньше. Не забываем, что э, в результате этих пакетов санкций огромное количество судов танкерного теневого флота Путина находится в бане и стоят у берегов Китая. Но все равно полностью кран не перекрыт. Это э, продолжается высасывание ресурсов из России за бесценок и в долгосрочной перспективе. Мы же все понимаем, кому, когда проиграет Россия окончательно в этой войне, достаются территории Дальнего Востока, Сибири. Мы все понимаем, чьи сателлиты все эти бесконечные мигранты в регионах России. Мы все понимаем, что Китай под свою дудку заставил плясать и Таджикистан, и Узбекистан, и Казахстан, и Кыргызстан. Туркменистан стоит особнячком, потому что там этот отбитый, который рэп с сыном читает и на золотой лошади скачет. Это даже, ну, не в категориях вообще, это, ну, больная страна. Это как Северная Корея. Вот такие у меня мысли по поводу того, что какую роль исполняет Китай. Китай сидит.
Російський диктатор Путін називав Китай одним із можливих гарантів безпеки для України. Про що ж йдеться? Лідер Росії, він же ж рашистський диктатор Владимир Путін на зустрічі з американським президентом Трампом п'ятнадцятого серпня був не проти гарантій безпеки для України та називав Китай як одну з держав, що могла б надати такі гарантії. Про це стало відомо завдяки виданню від неназваного джерела. І знову ж таки, за словами джерела, Путін справді заявив, що готовий обговорити питання гарантій безпеки для України. Далі буду цитувати.
Але він назвав Китай одним із можливих гарантів, що ймовірно означає, що він виступить проти створення сил безпеки, до складу яких увійдуть війська держав НАТО. За словами неназваного українського посадовця, Україна була сповнена надії через те, що Трамп підтримав ідею гарантій безпеки для України у телефонній розмові після саміту з Путіним. Трамп заявив, що це не буде місія НАТО, але Україна сподівається, що США будуть брати участь у певній формі. Ну і посадовець зазначив, що це питання буде обговорено і сьогодні під час візиту Зеленського до Білого дому. Ну і знову ж таки розглянемо певні заяви, які нині лунають від Китаю, адже Китай буде добуватися миру в Україні, але власним шляхом. Таку заяву зробив Сі Цзіньпін. Про що йдеться? Голова Китаю Сі Цзіньпін заявив, що Китай планує просувати політичне врегулювання війни в Україні власним шляхом та зміцнювати роль групи друзів миру. Про це він сказав під час розмови з президентом Бразилії, і про це також повідомляє Ем Зе Ес Китаю. Сі Цзіньпін наголосив, що Китай і Бразилія повинні спільно вирішувати глобальні проблеми, сприяти успіху конференції ООН зі зміни клімату, також підтримувати політичне врегулювання російського вторгнення в Україну. Далі буду цитувати. Країни глобального півдня мають працювати разом, щоб підтримувати міжнародну справедливість, дотримуватися основних норм міжнародних відносин і захищати законні права та інтереси держав, що розвиваються, заявив китайський лідер. Пекін офіційно називає свій підхід нейтральним, однак зберігає активну співпрацю з Москвою, зокрема постачає товари подвійного призначення.
Далі безпосередньо обговоримо те, що пропонує безпосередньо лідер нашої держави Володимир Зеленський щодо питання територіальних поступок, що він заявляє. Так от, Володимир Зеленський пояснив, з чого має розпочатися обговорення територіального питання із Росією. За словами президента України, Росія за багато років не змогла домогтися успіху на Донбасі. Україні необхідні реальні переговори, які могли б початися там, де проходить лінія фронту на поточний момент, заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, це також підтримують і європейці. Росія досі не досягла успіху в Донецькій області. Путіну не вдалося захопити її протягом дванадцяти років. Ну а Конституція України унеможливлює відмову від територій або торгівлю землею, заявив глава держави у телеграм-каналі. Також лідер України додав, що оскільки територіальне питання має величезне значення, його необхідно обговорювати е, тільки лідерам Росії та України під час тристоронньої зустрічі США, Україна, Росія. Однак він також підкреслив, що з боку е, відсутні будь-які сигнали про те, що така зустріч взагалі може відбутися. Якщо Росія відмовиться, то повинні послідувати нові санкції, підсумував лідер України. Раніше Володимир Зеленський пояснював, що хоче пояснень щодо того, про що домовилися Трамп і Путін. Київ не розуміє, чому Трамп раптово відмовився від вимоги про припинення вогню перед переговорами, писало видання The New York Times. Ну і окрім того, президент України також озвучував, як має діяти американський лідер у разі, якщо Росія насамперед, знаєте, ну, скажімо так, дасть задню у тристоронній зустрічі Україна, США і Росія.